Хочемо вам дати таку пораду, як вивчати Біблію. Ми займаємося душоопікою з Володимиром Васильовичем, і це дуже гарно працює і допомагає людям звільнитися навіть від дуже серйозних проблем, порнозалежність, там рукоблуддя, різні такі, хто люди займаються там один на один з собою і мають ці залежності, або якісь панічні атаки, або якісь тривоги постійно, страхи і так далі. Тобто людина, коли вона починає вивчати Біблію і спілкуватися з Богом, тобто людей треба навчити, щоб вони пізнавали Бога. Господь в Слові каже дуже багато, що пізнайте мене, пізнайте істину, а істина дорівнює Христос, так? Ісус сказав, я шлях, я істина і я життя, так? І тому ми повинні кожен день пізнавати Бога. І ось це приклад, як ви читаєте Біблію. Коли ви берете Слово Боже, не обов'язково читати одну главу, другу, третю. Я читаю, дехто приходить на консультацію, ми питаємо, скажіть, як ви спілкуєтесь з Богом? Ну, люди кажуть, там, я от за рік прочитую всю Біблію, там, по схемі. А ми кажемо, ну, от вчора ви читали, наприклад, що ви пізнали про Бога? Ну, от питання, що я дізнаюсь про Бога? Що я дізнаюсь про себе самого? Тобто про людину, що Бог каже в Слові? Він же каже нам щось про, про людину, яка вона, а цією людиною це я можу бути в даний момент, коли Бог каже. І що мені робити сьогодні, Господи? Що, що ти, Господи, повеліваєш мені сьогодні робити? Друзі, оце спілкування батька з дитиною. Коли я сидю, коли я не дві-три глави читаю, а я можу прочитати, скільки тут віршів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий? Чотири вірша. І через ті чотири вірша Бог каже великі речі нам. От ми читали, я знаю діла твої, що ти ні холодний, ані гарячий, а що ти теплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаю, що ти нужденний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий, каже Бог. Раджу тобі купити в мене золота в огні очищеного, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не була видна. Тобто в нас багато ще поганого є. А мастю намаж свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, Бог каже, того докоряю, тобто кажу, що в тебе щось не так, і караю того. Будь же ревний і покайся. Що ми взнаємо про Бога тут, скажіть, в цих віршах? Який Бог?
Всезнаючий. Бог все знає. Ще що ми знаємо? Ревний, караючий, який ще? Люблячий, тому що підходить, каже, і каже, кого я люблю, тому докоряю. Бог люблячий. Дивіться, коли ми починаємо вникати в себе і в Писання і займатися цим постійно, в нас іде процес сильного очищення серця. Люди за рік читають Біблію. Кажемо, а чого ви прийшли на консультацію? Та куча проблем. <laughs> Проблем не буде, коли ти будеш спілкуватися з Богом кожен день, коли ти будеш взнавати, який Бог і який ти. І ми взнали, от, да, ви казали, що ми взнаємо, що Бог всезнаючий, Він все знає, Він бачить нас, як ото рентген роблять, просвічують всі наші легені, бачать, де яке там п'ятно є, чи там якась пухлина, чи ще щось, і так далі. Він всезнаючий, Він бачить серце, як ніхто інший. Він всевидячий. Він бачить тебе в будь-яких обставинах твого життя, і він буде тобі думки посилати і тебе докоряти. Ага, дивись, ти робиш щось не так. Або там совість, да, наша така нам підказує, щось не те, щось не те в твоєму житті. Далі, він який? Попереджає про наслідки. Так, він каже, тобі треба зробити оце, оце, а якщо не так, то я виплюну тебе з уст своїх. Любий, ти мій син, но я не буду з тобою спілкуватися. В тебе проблема є в серці, вирішуй її. Інакше ця проблема виросте такою, що ти можеш спасіння загубити. Далі він, він бачить реальну картину людини. Він каже, ти не холодний і не гарячий. Він встановлює діагнози нашого серця. Він що? Дає пораду. Зодягнися в білу одежу, мазю візьми, помаж очі, золото прийми чищене, щоб серце твоє очищалось і так далі. І він каже, як вирішити проблему. Тобто він все знає. Він просвічує наше серце, він бачить недоліки, він ставить діагноз і він дає рецептуру саму кращу. Ніяка аптека, лікар не вилічить ваше серце так, як Господь. Що я дізнаюсь про себе, про людину? Всіх різ, різний духовний стан, так? Один який? Гордий може бути, другий який? Безтурботний, все по барабану, як ото кажуть. Жалюгідний може бути, потребує Бога. Духовна сліпота може бути у людини, бо треба очі намазати, бо ми сліпі. Далі, самостійний, неправий, оцінює свій стан людина, може оцінити. Бог каже, подивися, який ти, і оціни себе. Є можливість покаятися. Бог каже, покайся. Так? У людини є можливість покаятися.
І тому, коли я прошу, ми, наприклад, разом з чоловіком проводимо консультацію, ми кажемо, почніть вивчати Біблію, отак. Кожен день один вірш ви можете вивчити, якщо в цьому вірші Бог відкривається, ну різні ж є вірші, є, просто там родослов'я перечисляється. Значить, пропускайте, йдіть далі, читайте, поки ви не взнаєте щось про Бога, про себе щось. І потім на базі того, що ви взнали, запитайте у Бога. Це ваш діалог буде. Господи, дякую тобі, що ти відкрився мені сьогодні, як всезнаючий, всебачащий, який бачить реальну картину мого серця, який дає пораду, який робить в моєму житті оце, оце, за те, що ти довго терплячий, скільки вже років я не можу звільнитися від цієї проблеми. У нас були люди, які там по п'ятнадцять і більше років в залежностях були в різних і не можуть звільнитися. Вони віруючі люди, вони ходять до церкви. Сестра одна каже, я кожен раз хліболамання, і в мене це такі іспити, каже, тому що я знаю, що я опять, я покаялась, я держуся, не роблю цього, потім раз, опять я починаю це робити. Тобто людина не вільна, вона не звільнилася, а Бог може це зробити. І потім я кажу Богові: Господи, я бачу стан свого серця, я бачу отака я, отака. Що ти хочеш, щоб я робила, знаючи, який ти? Тобто, що мені робити сьогодні? Якщо Бог відкриває мені стан мого серця і каже, Маріна, в тебе і оце ще не так, і оце, думки негарні в тебе приходять. А якщо негарні думки, голова надумала, а руки, ноги, тіло підуть і будуть це робити, так? Тому що отут вже є план. І тоді попросити Бога показати мені мій стан. Господи, ти ж всезнаючий, покажи мені мій стан серця мого. Що мені треба змінити в моєму серці? Проаналізуй стан, Бог каже, свій. Подивися, що не так? Прийми Божу пораду, Бог каже. Я ж тобі кажу, що робити. Я тобі кажу, що тобі робити. Якщо очі не бачать реальної картини, то проси у мене ту мазюку, щоб вона дала тобі зір гарний. Звіряти свої думки з Божими думками. Тому що кожен день дьявол атакує нас і дає нам думки не від Господа, а які йому на користь, щоб нас зруйнувати. А також шукати Божої оцінки. Господи, яку оцінку ти мені ставиш? От я прожив вчора день. Я учень в твоїй школі, як ми кажемо. Як ти мене оцінюєш? По дванадцятибальній шкалі. На скільки, Господи? На троєчку, на сімерочку, чи може на десяточку, Господи. Я прожив так день, і тобі не стидно за мене, за сина свого. Ви знаєте, друзі, коли люди отак починають робити, в мене були сестри, я багато консультую жінок, і мали залежності дуже серйозні.
і спокуси в житті, ну, будучи віруючими людьми. І три місяці, через три місяці проходять дуже серйозні проблеми у людей. Звільняються навіть від люди антидепресантів, якщо сиділи, ну, ще не дуже такі, знаєте, закорінілі проблеми в цій сфері. Тобто, вона каже, я викинула навіть ліки всі свої, тому що Бог мені сказав, що мені робити. І я розумію, що без нього я не можу викарабкатися з цього стану. Бог у той прибрав страх, у того там звільнив його від той залежності. Не допомагає, не допоможе ніщо, кроме істини. А істина – це Христос. І коли ми його впускаємо, тоді звільняється серце. Не допомагають поради там навіть віруючих людей, які кажуть, слухай, в тебе є спокуса в сексуальній сфері. Наприклад, теж у нас одна сім'я є, молода пара, поженилися. Вроді ж все гарно повинно бути, тільки, ну, тільки поженилися, молоденькі, там дев'ятнадцять-двадцять три роки. А нема щастя, радості, тому що в нього залежність уже дванадцять років з підліткового віку. Там він тільки десять років він почав дивитися порнографію, займатися самоудовлетвореннями. Був дуже гарний брат в церкві, гарний служитель. І йому старші брати кажуть, слухай, тобі треба женитися, щоб вирішити цю проблему. Це брехня. Таке робити ніколи не можна. Ніколи гріховну проблему свого серця ви не вирішите через женітьбу або заміж. Ніколи. Тільки Господь звільняє. Ми на добрачному консультуванні парі, яка приходить до нас, ми завжди питаємо ці всі моменти в сексуальній сфері, які спокуси є. І якщо є якась залежність, то впродовж року людина не має права вступати в шлюб. Він послухав тих братів, хто там йому порадив. Вступив в шлюб, вже три роки вони мучаються і страждають із-за цього. І він, і вона. Розумієте? І ось тільки зараз, на четвертому році, Бог дає звільнення і людині, і цій парі від тих страждань. Тому це дуже серйозні речі. І ми не повинні думати, що та, женюсь, або ето, це в мене проблеми, бо нема жінки, або нема чоловіка, там дехто каже, або немає дітей у нас, і за цього в нас проблеми. Це брехня, яку дьявол вкладає в ваші серця. Не вірте в це. Ніколи гріх, біль, брехню якусь в голові вашій, в серці вашому ви не можете вирішити без істини. Тільки істина входить в серце, Господь отак, через спілкування отаке тісне з Богом кожен день. Бог відкриває, Він каже, що тобі робити. Треба чимось заміняти. Якщо була залежність дивитися порнографію, то треба замінити. Боже, а чим? Куди мені дивитися? Що мені робити, Боже? І Бог скаже обов'язково, Він спілкується з кожним. І до кожного свій підхід у Бога є, розумієте?
Немає. От однакова залежність у того і у того, наприклад, порнозалежність. Одному буде такий шлях від цього звільнення, а у другого буде другий шлях. От Бог не дає одинакових порад. Це ми до лікаря йдемо. Ага, ГРВІ. Протокол такий всім. <laughs> За день двадцять-тридцять пацієнтів, всім пошти однакове назначають, так? Тому що болячка. Від цієї болячки такі препарати є все. А у Бога свої препарати. Він знає, кому що порекомендувати. І так, конфлікт – це молот і ковадло, які використовує Бог, щоб уподібнити нас Христу. Тобто це праця, ми в Божій школі. Господь працює над нашим серцем, і Він хоче, щоб ми звільнилися, і ми стали подібні Господу нашому, Ісусу Христу. Тому пам'ятайте, коли Бог б'є трошки нас, дисциплінує таким чином нас, то це подяка Богові. Не ображайтеся на Бога, а дякуйте і радійте, що Бог працює в вашому серці. Яка ціль наших випробовувань? Випробовування вашої віри написано. Віри вашої. Розвиває терпеливість, написано в Якова, щоб ви були досконалі та бездоганні. Бачите, яка ціль у Бога? Випробовує нашу віру і через це розвиває терпеливість в нас, щоб ми були досконалі, без всяких недоліків, бездоганні, щоб не було до чого придратися дьяволу, бо дьявол же ж клівіще написано, клівітник наш. Він приходить до Бога і каже, а он твій син робить оте, оте, твоя донька оте, оте. Що ж вони за віруючі такі? Подивися на них, які вони. Ну, Бог то бачить і без дьявола, і він тому лагідно підходить і каже до нашого серця, що нам робити. А як він скаже, коли ви не читаєте Слово Боже і не розмовляєте отак з Богом? Він не скаже. Оце дуже суперкласна порада. Хочете звільнити серце від чогось, почніть так робити кожен день. Кожен день. Це ліки. Це ліки від ваших проблем.